Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І хто перший раз зайшов на цей канал, мене звати Любов. І ми готуємо на цьому каналі здебільшого бюджетні страви, наші українські. Щось таке буває, проскакує, щось хочеться такого, але згадуємо рецепти наших матусь, наших бабусь, наше рідне українське. І сьогодні одна з таких страв. Сьогодні ми з вами приготуємо борщ. У мене на каналі дуже багато різних борщів, які завгодно. Сьогодні ще один такий борщ, як бабусин, як на кабиці варили, із курятиною, з курячим м'ясом і з помідорами. Не томатна паста, не томатний сік, а свіжі помідори. Це молодий, на нього ще казали, літній ще казали, але це дуже смачний борщ. Може, хто згадає. До речі, хто вперше і буде, не пишіть, що довге відео, тому що тут згадуємо історію на цьому каналі, згадуємо історію страв, згадуємо наше дитинство, бабусі, матусі, як це було. Тому саме оцей борщ. Чомусь так мені згадалось. Водичка закипіла, в мене каструля 4 літри, 2/3 води. Якщо ви хочете, щоб у вас повна каструля була борщу, і не доливати потім води, тому що коли доливаємо воду, вже коли борщ майже готовий, смак буде не той. Щоб нам не доливати, каструля 4 літра, десь 2,5 літри води, тобто 2/3. Водичка закипіла. Так от, раніше, хто знає, в селах тримали багато курочок, вони неслися, на весну було, там на літо було багато курчаток. І от коли ті курчатка підростали, півників було багато, півники билися поміж собою. І тому зарізати просто півника, це було дуже просто. Півника зарізав, чи то картоплю стушкував, чи то борщик молодий зварив отак із півником. Його було всього вдосталь і не потрібно було йти в супермаркет і мати для того гроші. Так от саме оцей смак, коли оце відварюється, особливо коли на кабиці. Хто пам'ятає кабицю? Це така плита, чи кам'яна, чи із цегли складена така плита на дворі із високою трубою, і там готували їсти із весни, поки вже тепло було, і до пізньої осені. Аромат ішов на все село, чи то на містечко. І заправляли не томатним соком, а ось такі помідори. Збирали помідори, які переспівші, десь там трішечки підбитий, зіпсований. Обрізали їх, відварювали окремо, а потім проціжували через сито. Оцей аромат оцих свіжих помідорів і цього молоденького курячого м'яса – це щось неймовірне. Буряк ніколи раніше не смажили на сковорідки. Ніколи, що б хто не казав. Буряк використовували такий вінігретний червоний, тому що він смачніший, він такий.
Ароматніший. Все відварювалося, кидали разом із м'ясом. Цибульку. Не було селери, зараз я ось додам селеру, раніше селери не було, але було коріння петрушки, бабуня кидала. Корінь петрушки вона кидала. От. Або навіть багато петрушки так зв'язувала вона таким ниточкою такою із тієї ж петрушки. От, і заправляли, вони кидали. А ще бували такі моменти, коли селера молода із любистком, вона дуже схожа такий аромат. І бувало так, кине одну гілячку і казала, щоб нас, внуків, внучат, дівчат, хлопців, щоб нас хлопці любили, чи то дівчата, щоб нас любили. Ось такі були приказки, і так готувалося. Борщ у нас сучасний, тому нема в нас молодої курочки, тому в мене будуть стегенця. Я беру на таку кількість 2 стегенця. Шкірку я завжди знімаю. Нам зайвий жир такий не потрібний, ми краще на салі зробимо засмажечку. Засмажечку зробимо сало, я не взяла. Що потрібно? Картоплі, ну, близько кілограма картоплі, одна морква. Я візьму одну таку перчину і трішечки для кольору ось такої півперчинки. У мене три маленькі цибульки, вам дві здорові. Одна у нас іде відразу з м'ясом, а одна в засмажечку. Бурячок, у мене селера, ось такі заморожені пластинки вже від стеблової селери. І, звичайно, капусточка. На засмажку помідори в нас підуть. І я додам сало, у засмажку додам сало. Потім ми його витягнемо, щоб воно не плавало в борщі. Ми не любимо так. От. І потрібно буде що ще, теж вже сучасний варіант, вершки ось такі, а раніше в вершках нестачі не було. І зовсім невеличкий шматочок сальця я додам до засмажки. Ось так. Оце все, що ми робимо. Водичка кипить. Перш за все я ріжу бурячок, цибульку. Все це вкидаємо з м'ясом. Ось так. І далі працюємо по... Я буду все розповідати. Це дуже-дуже смачний виходить борщик. Буряк ріжу тонесенькими такими, як спічки, ніколи не натираю на терці. І що робимо? Гарно вимочене. Я завжди гарно вимочую м'ясо. Бурячок ось такими, як сірник. Цибулька, як на засмажечку. Селеру нічого не робимо, так і вкидаємо, тому що ми її витягнемо.
Ставимо на менший вогонь і на годинку ми за нього забуваємо. Прикручуємо, щоб він ледве-ледве булькав. Бурячок вивариться, стане зовсім біленький. От тоді ми будемо закидати туди картоплю. Нарізаємо помідори і ставимо на газ. Ось так. Деякі ціленькі, гарненькі, але все рівно навпіл. На дно я налила трішечки водички. Ось так, помідорів повинно бути багато, і вони повинні бути червоні, ніби переспівші. І відварюємо, щоб вони стали зовсім м'якесенькими. Тут у нас борщ закипів. Прикручуємо на мінімум і на годиночку забуваємо. Самі нарізаємо картоплю, капусту, тому що цей борщик готується дуже швидко. Ось так помідорчики відварилися. Я пробую, вони вже зовсім м'якесенькі, тому вимикаю. І через декілька хвилиночок, хай трішечки схолонуть, виливаю в друшляк і перетираю на сито. Водички я додавала 2-3 ложки, не більше. Ось скільки у нас вийшло помідор. Аромат стоїть, куди там томатній пасті чи томатний сок. Так не пахне, як оце свіжі помідори, саме отак проварені. Картоплю ось так порізала я не дуже дрібнесенько, я не люблю, щоб вона була дуже дрібна. Морква ось такими кубиками. Борщик у нас ось так гарно прокипів. Буряк уже зовсім такий прозорий, біленький, саме час кидати картоплю і моркву. Так, селера вже своє віддала, всю смакоту, всю користь, весь навар віддала, тому забираємо. А пізніше заберемо, десь ще один. А пізніше заберемо і витягнемо і м'ясо. Чому? По-перше, дуже спека, і воно може прокиснути борщ. А по-друге, так буду робити, як бабуня. Вона півника витягувала і варила далі борщ. І ще третє, чому? Тому що м'ясо займає простір. І от зварили, ніби повна каструля, у вас гущі багато, м'ясо звідти забрали і виходить, що воно рідке. І кидаємо моркву. І знову воно вариться без нас до тих пір, поки картопля буде готова, потім додаємо капусту, закриваємо і чекаємо до готовності картоплі. Так, нарізаємо капусточку. Верхні листочки я зняла. Я нарізаю капусту не дуже тонко і не дуже товсто, і не дуже великими смужками. Десь отак.
Пів капустинки досить. І сюди ж нарізаємо перчик до капусточки. Шматочок залишу перчику для того, щоб потім кинути в кінці, вже в завершаючий етап, такий для такого ще більш підсиленого аромату. До речі, я не показала в кінці, я ще додам гіркого перчику, Коляня любить, і трішечки самого звичайного чесничку. Ну і зелень, яка у вас є. У нас це буде заморожена, тому що свіжої зелені нема. Так, капусточка готова, відставляємо і починаємо працювати із засмажечкою. Перше, що ми робимо, нарізаємо сало. Сала можна більше, в мене просто нема морозилки. Так, сало нарізаємо дрібненько, якомога меншенько, тому що це сальце, шкварочки, які вижаряться, ми їх виберемо, а потім додамо уже в готовий борщ в тарілочку. Ось отак. Цибулька стала золотиста. І ось тепер ми оці помідори. Дивіться, які вони густі й гарні. І дуже-дуже ароматні. Виливаємо всі. Розмішуємо, накриваємо кришечку, яка з отвором, і уварюємо до тих пір, поки менше в об'ємі зменшиться і випарується зайва рідина. Ми водичку додавали, і в помідорах трішечки є водичка, тому нам потрібно її випарити. Ось так прикриваю не повністю і залишаю, нехай випарюється. Засмажечка, томат по дні. Час від часу, щоб не пристало ніде нічого. Ну, тому що густе осідає на дно. Щойно прийшла під вікном, покріп.
І аромат, оцей бабусин аромат оцього села літнього. Борщ варили не вдень, а чомусь ввечері варили завжди. Або рано, геть зовсім рано вранці, або ввечері. Слухайте, і оцей аромат, оці спогади. І точно вирішила зробити, як робила бабуня. Чесничок і перець буду товкти в ступки. Ось так. А отакі зонтики кропу. Уже самого кропу немає, а зонтики є. І я зроблю точно, як робила бабуня. Ось так зв'яжу. Отак. Отак. О. І це буде точно так, як нам потрібно. Тому роздавлюємо чесничок, ріжемо на менші шматочки, вкидаємо в ступку, все буде як у бабуні. Додаємо сюди трішечки солі, щоб краще можна було перетовкти. І ще згадала, у мене трішечки є насіння кропу. Ось так я теж додам. Ой, якби можна було передати на камеру, що це за аромат. Що робимо далі? Уже гарно уварилося, стало менше в об'ємі. На дно осідає. Аромат не передати. І ось тепер додаємо вершки. Якщо у вас є домашні вершки, це добре. Якщо у вас сметана домашня чи магазинна, домашня як домашня, а магазинну попередньо розвести такою теплою, гарно теплою водичкою, десь один до одного, щоб зробити густе молочко. І ось тепер я наливаю, тут у нас 200 мл, ну 50 точно додаємо. І слідкуємо, як змінюється колір. Він робиться такого гарно біластенького кольору. І густа, дивіться, яка густа. Так, все готово. Вимикаємо і чекаємо. Картопля майже готова, вона не повністю готова майже. Забираємо звідси м'ясо. І вважаємо, що це молодий півник, який лежатиме просто на столі, і вже потім кожен буде брати скільки, скільки йому хочеться. Ось так картопля відварилася. Квасолі я сюди не додавала, тому що влітку з квасолею взагалі варити це дуже небезпечно, тому що дуже швидко може скиснути. І ось так провіряємо.
Нормально, м'якенька, до краю розламується. От. Оце те, що нам потрібно. Отак. І додаємо капусту разом із перчиком. Ми ще поки не солимо. Будемо солити тоді, коли капуста буде м'якенька. Ось такий він густий. Але ж ми додамо ще і засмажечку нашу. Тому ось так. Газ на все і чекаємо, поки закипить. Прикрутимо декілька хвилиночок і будемо заправляти. Так, капусточку попробували, вона стала м'якенька. І ось тепер час присолювати. Я присолюю столова ложка ось так, без гірки. О. А потім ми доведемо до смаку. Додаємо нашу чудо засмажечку. І буде у нас зверху, як Коляня каже, сіла зверху. От якраз оце зверху, бачите? Так завжди. Цю красу, оцей букет, дивіться, який. Ми вкидаємо зараз ціленьку. Мені дуже подобається, потім я заберу її. Оці гілячки. Отак. І ось цю смакоту. Колір такий літньо, неймовірний. Ось дивіться. І кидаємо перчик з чесничком. І ось так, ледве-ледве булькаючи, він ще буде, як бабуня казала, впрівати хвилин 15-20. Насипаємо. Така зверху жирна плівочка, яка буває тільки від сальця. Його хоч і мало, але воно велику роль відіграє. І насипаємо. Ми дуже полюбляємо, коли всі овочі біленькі і борщ червоний не від буряка, а саме від помідорів. Ось так я насипаю собі, викладаю перчинку.
Ось так. Аромат я вам просто не можу передати, якби це могла передати камера. Повірте мені, це не просто реклама цієї страви, це правда. Якщо ви не варили отак свіжими помідорами, ніколи не робили, зробіть саме момент, саме час, помідори недорогі. Якщо у вас багато своїх домашніх, зробіть отак. Можете навіть заморозити, а потім, коли потрібно, дістати, і аромат буде той самий. Кріп ще не витягую, нехай настоїться. І от дивіться, гарненько так він, я ще розмішаю і вам зараз все покажу, як ми будемо його їсти. Дивіться, який він. Картопля біленька, бурячок прозорий, нема нічого червоного такого бурого. Окремо м'ясце і ось це сальце. Сметану можна додавати, можна ні. Тому що в нас вершки прямо тут в борщі. І ось це салко зверху. Ось так, Коляні висиплю все. Ось так. Із житнім хлібчиком, Коляня з перчиком. Так. Тому ось так, готуйте, нехай вам смакує сальце. Я пам'ятаю, як бабуся готувала, вона засмажку робила, сальце відставляла, то поки вона хотіла його вернути в тарілочку, його вже не було. Так як і півника молодого. Тому ось так. Готуйте, нехай вам смакує. Просимо у Господа милості для кожного з нас. Нехай Господь береже кожного з вас. І щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де. Божого захисту і Божого благословення кожному з вас. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.